Вітаю вас, малята! На галявині весняній виросла суничка, біла хусточка на ній, зелена спідничка. Яка гарна в нас сестричка, трави шепотіли. Соромилась суничка і почервоніла. Дітки, а де ростуть сунички? Вірно, в саду і в лісі. Малина росте в саду і в лісі. Чорниця росте в лісі. Ожина росте в саду і в лісі. Полуниця росте в саду. Смородина росте в саду. Порічки ростуть в саду. Агрус росте в саду. Вишні ростуть в саду і в лісі. Черешня росте в саду і в лісі. Шовковиці ростуть в саду і в лісі. Отже, дітки, майже всі ягоди ростуть в саду і в лісі. А хто і як доглядає за ягодами в саду? Садівник висаджує, поливає, прополює бур'ян, обкопує, підживлює, збирає врожай. Заготовляють на зиму, закручують компоти та варення. Ягоди ростуть на різних кущах. У полуниці і суниці кущики маленькі, трав'янисті. У смородини і порічки кущики схожі, високі, гилясті. А кущі ожини і малини називають чагарниками. Стебла мають колючки. Колючки мають і кущі агрусу. Кущі, на яких ростуть ягоди, називають плодово-ягідними кущами. Дітки, а які ягоди ростуть на деревах? Так, молодці, це і вишні, і черешні, і шовковиці. А зараз пограємо у гру, з якого куща чи дерева ягідка? На якому кущі ростуть ягоди порічки? На порічковому.
На якому кущі росте смородина? На смородиновому. На якому кущі ростуть ягоди малини? На малиновому. На якому кущі можна нарвати ягоди агрусу? На агрусовому. А на якому кущі достигають ягідки ожини? На ожиновому. А на якому кущі ростуть шовковиці? Вірно, малята, шовковиці ростуть на дереві. А на якому кущику ростуть ягоди полуниці? На полуничному. А на якому кущі росте чорниця? На чорничному. А на якому кущі ростуть вишні? Вірно, вишні ростуть на дереві. А на якому кущі ростуть суниці? На суничному. На якому кущі можна нарвати черешню? Молодці! Черешня росте на дереві. Ви розумнички. Дітки, а як ви думаєте, де легше нарвати ягід? В лісі чи в саду? Вірно, в саду. А чому? Тому що в лісі треба довго шукати, щоб знайти галявину з ягодами. А легше збирати з куща чи з дерева? Молодці, малята, легше збирати з куща, тому що кущ низький, а дерево високе. А зараз гра. Хто які ягоди назбирав? Наталка назбирала ягоди з кісточками. Які ягоди зібрала Наталка? Вірно, вишні. Маринка зібрала ті ягоди, до яких треба вклонятися. Які ягоди зібрала Маринка? Так, полуницю. Оксанка зібрала тільки червоні ягоди, але без кісточок. Які ягоди зібрала Оксанка? Суницю. А Оленка зібрала сині ягоди. Які ягоди зібрала Оленка? Молодці, малята, чорницю. А зараз проговоримо чистомовку. Иця, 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 визріла суниця.
Ешні, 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 виблискують черешні. Ина, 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 солодка в нас малина. Ишні, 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 зірвали з гілки вишні. Ичка, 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 в садочку полуничка. Рус, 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 не їж зелений агрус. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. До наступної зустрічі!